Друзі, всім привіт! Мене звати Катя, я з команди Solid Rock. І сьогодні я б хотіла поділитися з вами лайфхаками для клубних зустрічей з підлітками. І перше, з чого я б хотіла би почати, в нас був дуже класний такий урок про страх і як ми це показували з фізичної точки зору. І ми взяли куряче філе, якого ми потім називали Гоша, <laughs> і це теж був класний лайфхак, що потім підлітки цього також прикалувались. І ми поклали це в миску з водою. Підлітка, якого ми вибрали, ми закрили йому очі і сказали: зараз ти будеш щось трогати, і тобі треба вгадати, що це буде. Тобто просто він мав зі своєю сміливістю взяти, потрогати і вгадати, що це. В той час інші підлітки, вони могли казати «фу, бе», тобто якось так підстрікати, щоб була така атмосферка трошки страху. І всі дуже сильно боялися доторкнутися, що ж там буде, а куряче філе воно таке неприємне, слизьке. І коли вони просто хапали, вони зразу прибирали руки. Тобто, коли в тебе закриті очі, ти боїшся щось потрогати, боїшся щось відчути і зрозуміти, що це взагалі є. Але істина в тому, що Ісус, Він прийшов для того, щоб нам відкрити очі, щоб нам показати, що є істина, яка робить нас вільними. І Він відкриває просто цей занавис з наших очей, щоб ми могли чітко бачити, що в цьому світі є, що є добро, що є зло, що ми можемо доторкатися до якихось речей і розуміти, що ми не боїмося в ньому. І ще класну паралель, яку ми проводили, що коли в тебе закриті очі, ти боїшся це відчути, потрогати. Але коли ти відкриваєш очі і ти дивишся, що це звичайне куряче філе, нічого страшного нема, тобто нічого незвичного в цьому нема. Ти просто можеш потрогати і піти поїсти цього Гошу. І це така також паралель, що дуже багато підлітків, дуже багато людей взагалі бояться, що таке християнство, які не розуміють, хто такий Христос. Але коли ти прийдеш, ти відчуєш, що це таке, ти сам це спробуєш, сам це побачиш, коли в тебе будуть відкриті очі, ти зрозумієш, що нічого страшного в цьому нема, що це класно і що це може приносити задоволення. І так само Ісус, Він звільняє тебе від страху, Він відкриває тобі очі, що ти речі, які ти закритими очима дивився, і ти думав, що тебе щось очікує незвичайне і страшне, Ісус приходить і звільняє тебе від цього.